Професійні кріплення до лазерних рівнів. Варіант номер 1. Це у нас кріплення гібридне. Його можна ставити як на трубу, так і за допомогою магнітів ставити його на будь-яку поверхню. Складається воно з двох частин. Тут у нас міцні магніти і функція мікроліфта обов'язково. Тобто його можна підняти, опустити, зафіксувати. Тут є поворотний механізм і тут є перехідник для будь-якого штатива. Крім цього, його можна ставити на штатив, можна використовувати як підставку, можна підвісити за гачечок і можна ось тут, бачите, за ось такий виступ також розмістити. Варіант номер 2. Ось такий ергономічний зручний кронштейн. Він також має функцію мікроліфта. Бачите, можна вище, нижче і зафіксувати його. Далі тут у нас виліт по стрілі вперед та назад, тобто воно так стоїть і можна його висовувати туди-сюди. Далі є поворот вліво та вправо. Далі з цієї сторони тут вкручується перехідник, сюди накручується для великої різьби, тобто він підходить і під велику, і під малу різьбу. І знизу ми можемо налаштувати кут нахилу приладу, тобто стрілу поставити під кутом. Це дуже важливо буває, коли у вас крива стіна, і можна його отаким чином ще вирівнювати. Тут, бачите, струбцина, яка ставиться на трубу, але він також розбирається на дві частини, бачите, і легко знімається з труби, його можна буде підвісити за гачечок за якийсь. У цьому варіанті магнітів немає. Варіант номер 3. Самий професійний кронштейн, самий якісний. Ну, мені він просто дуже подобається, тому що тут є ось такі лапки. Вони роблять поверхню більш стійкою, тобто ваш лазер не буде хитатися, його можна використовувати як класну підставку. Також він має функцію мікроліфта. З цієї сторони, бачите, можна трошечки нижче, трошечки вище підняти, опустити, купу всяких налаштувань, зміщення по платформі. Його можна ставити і на штатив, тут є і велика, і маленька різьба. Далі прищепка. Кронштейн також складається з двох частин, тут метал, тут магніти, і цю прищепку можна використовувати. Бачите, тут роликом ви можете вибрати ось цей діапазон, як за гачечок підвісити, так і за виступ. Магніти неодимові, знаходяться в обоймах, класно. Далі, тут є продольний такий отвір, щоб за ремінець зачепити, на круглу трубу, наприклад. Також є ще один отвір, щоб підвісити за гачечок. Ну, це самий функціональний, самий кайфовий кронштейн. Четвертий варіант х'юпарівський кронштейн. Хто користувався, також топова штучка. Є посадочна різьба, є функція мікроліфта і фіксації, плавно підіймається, по стрілі туди-сюди. Ця штучка відкручується. Тут звичайна різьба, а це слайдер. Для моделі S04 вона просто отак от защолкується. Є розміточна міліметрова шкала туди-сюди і зміщення по платформі вліво та вправо. Вона також складається з двох частин. Будьте уважні, коли будете знімати цю прищепочку, щоб не пошкодити пальці, не травмуватися, тому що магніти тут дуже сильні, бачите.
І коли будете її ставити чи відривати, потрібно слідкувати, щоб у вас пальці тут не залишилися. Кронштейн підходить до будь-якого лазера, ось в такій коробочці. Мені дуже подобається техніка Huepar, тому що вони не жалкують гроші на якість. Бачите, яка упаковочка, все м'якенько, ось тут коробочка, ну, все як має бути. <clears throat> Замовити будь-який кронштейн для лазерного рівня можна на моєму сайті, у розділі там є до лазерних рівнів кронштейни, аксесуари, або дзвоніть по телефону, розкажу по цінах і запишу ваше замовлення.